за лайк. Вони виповзають і з'їдають все, що є зелене, особливо молоденьке. У мене був такий досвід, коли я все хотіла. У мене була чудова троянда, я її все хотіла висадити, пересадити, а вони ночі виповзали і з'їдали. Поки я не почула, що можна посипати товченими шкарлупками від сухих яєць, і тоді вони не будуть лізти. А іначе отаке роблять, бачите? І вони дуже полюбляють, в даному випадку я показую вам наш корч, з якого я зробила і висаджуємо сюди чорнобривці, майорчики. І ось я побачила, що вони почали з'їдати чорнобривці. Те, що я вам казала, що оці ось виноградні равлики, вони не шкідливі, вони не їдять їх, а слимаки з'їдають миттєво. Ось так роблять. І полюбляють вони, сонця вони не люблять, вони завжди ховаються. А в таких містах, де є корчі, де є от там, я вам показувала, у нас стежинка на городі, і вони там під бетоном, між землею і бетоном ховаються. Їм там добре, комфортно. Також зараз дуже чудове агроволокно, якщо ми там на полуниці його, це чудово. Але не забувайте, що оці слимаки будуть там жити, їм там комфортно і добре. І вони там дуже добре плодяться. Те, що я вам розповідала, що можна робити їм всякі схованки, куди вони будуть ховатися під сухі листочки, потім ловити. Але якщо нема часу, то ми, ось бачите, ми розсипали. І сьогодні зранку їх тут було багато. Вони стають такі нерухомі, і сонце їх потім піджарює. Ось бачите, скільки їх повилазило. Було два великих таких. Нас спасає і виручає. Ми взяли слимак Оф, називається. Ну, от ми постійно ним користуємося. Що це таке? Використовується для вирішення проблем із слимаками і равликами. Ну, равлики нам не дошкуляють, а от слимаки – да.
Ну і тут пишуть, препарат призначений для боротьби із слимаками та равликами. Отак. Значить, що ми зробили? Посипаємо, вони сюди прилазять, з'їдають. І потім сьогодні зранку ми бачили, їх тут сиділо кучами. Ось що вони зробили із чорнобривцем. Ну, ось такий ми узнали препарат. І ми бачимо, що навіть були дощі, і все рівно. Взагалі-то це коли немає часу в мене, то ми, і коли ми бачимо, що їх розплодилося дуже багато. Ось я вам зараз показую, як вони отак кучками, але не з'їдають. Друзі, хорошого вам дня, чудового настрою. У нас погода чудова сьогодні. Сонечко потепліло трохи. І бажаю вам щастя, здоров'я. Всього найкращого. Дякую вам за коментарі, за лайки. Хто не встиг підписатись, підписуйтесь. Зразу покажу вам і юку. Скоро зацвіте. Хорошого вам дня, чудового настрою.